Що не стосується взагалі предмету позову, тому що у нас позов стосується того, щоб виділити в натурі приміщення, які конкретно займає Топал, оскільки в договорі дарування не вказаний, нема переліку цих приміщень. Там просто частка і все. Ну, тобто ще немає мови, взагалі не йде про якийсь окремий адрес чи що. Ну, оскільки там ми заперечили, да, конфліктна така була ситуація в суді, але ми вже зробили експертизу тоді
Так, ви зробили експертизу.
на будуще, на майбутнє, так скажемо.
Є висновок експерта, да?
Є, да.
Так, зараз ми його подивимось. А ви з ними не згодні?
Нет, я не згодна с той экспертизой.
Чому?
Ну, по идее, экспертиза. Во-первых, должна быть лицензия. Кто проводит?
А що, немає ліцензії?
Нема лицензии.
Ви ознайомилися з матеріалом справи, ознайомилися з експертом?
Да.
Перевіряли його по реєстрі?
Нет. Должна быть оплата, должен быть сертификат, насколько я знаю, на инструменты.
Ну, я скажу так, що експерт не проводить експертизу без оплати. То спочатку йде оплата, потім проведення експертизи.
Ну вот, я не вижу чека оплаты.
Тобто лише з цих підстав ви не згодні.
Почему стих? И я даже не згодна то, что там написано.
А ви читали експертизу висновок?
И, конечно.
До якого висновку прийшов експерт?
Я этого эксперта не видела. Во-первых, они должны были иметь.
А ви не побачите, у нас є експертиза, а не експерт.
Ну,
Ви пам'ятаєте, які висновки тої експертизи?
что-то не помню я уже.
А як ви можете не бути незгодними?
<coughs> Потому что я...
Тобто я не згодна заради незгоди чи як?
Почему заради незгоды?
Ну, я питаю, з чим ви саме не згодні конкретно?
Не згодна тем, что они хотят выделиться. Выделиться они не могут, потому что мы под одной крышей, у нас общий вход, у них есть отдельные строения во дворе.
А що це таке виділене, по-вашому? Як ви вважаєте? Що це окремо будувати дах, кришу чи що?
<coughs> Ну, думаю, да.
Ну, я думаю, що тут ви помиляєтеся, бо у нас є дуже багато приміщень, які видно відрізняються взагалі під однією загальною будівлею. Так, зрозуміло. Далі ви тут пишете оплату за проведення експертизи, ви сплатите за експертизу.
Да.
Ви знаєте, скільки коштує?
Знаю.
Скільки?
Ну, прилично.
Добре. Так. Позивачка, представник позивача, ваша думка з приводу цього заявленого клопотання?
Ми проти ще призначення ще однієї експертизи, тому що не може сформулювати ніяк відповідачка вообще свої претензії до цього експерта, який провів нашу експертизу, до цих висновків. Я вже, правда, сказала про те, що вони взагалі не мають відношення, тільки частково там якось косвенно мають відношення до наших вимог позовних. А наша вимога просто, щоб в натурі признали право власності за конкретним приміщенням. І все.